Майже три сотні байкерів їздили цими вихідними у Бродах. Це перший з'їзд такого масштабу в нашому місті, який організувала тутешня мотоспільнота. З'їхалися байкери не лише з усієї України, а й з-за кордону. Мотопікнік вперше організували у Бродах. Свій триденний з'їзд байкери присвятили двохсотріччю Кобзаря та збору коштів на підтримку АТО. Так, мотоспільнота Бродів, яка налічує близько тридцяти байкерів, гучно заявила про себе.
Стереотип такий байкерів, скажімо, не дуже гарний. Там у нас своя символіка, своя амуніція, така, скажімо, дивляться на нас часом. Але якщо взяти до уваги, що наші байкерські клуби підтримують всі дитячі будинки на Україні, цього мало хто знає. Але ми кожен рік їздимо, і вони нас завжди чекають. Ми приїжджаємо, ми привозимо багато подарунків.
Більшість бродівських байкерів солідного віку. Вони мають сім'ї, дітей, а хто і внуків, чогось досягли в житті.
Сама фішка в тому, що молодь підтягується до нас. Тобто людина має якийсь, якусь зацікавленість, якийсь інтерес. Не думає, де би випити пиво там лишній раз, чи там ще якоюсь ерундою зайнятися, як то багато буває. Збирає ті копійки на бензин, бо бензин дорогий, ну зараз непомірно, куди то їхати, це дуже важко в нашій державі.
Попри усю складність, бродівським мотоциклістам вдалося організувати потужний, як вони кажуть, пікнічок. Наметове містечко розкинули на території колишнього табору «Юність». Щоправда, спершу видзвонили львівських господарників, аби ті дали дозвіл, і кілька днів прибирали захаращену до невпізнання територію. Вивезли три мази сміття і енну кількість причепів непотребу. Усе своїми силами. Сприяв лише міський голова Анатолій Белей.
Ну, байкерське братство, воно ж таке, що розказати дуже важко. Я думаю, що е, дружнішого, такого чеснішого народу, як байкери, напевно, ніде немає. Хоч кажуть, таксисти дружні, да, ну байкери – це окрема історія. Не дай Бог когось якась біда, щось там, всі піднімуться як один, е, допоможуть матеріально, морально. Тобто просто одна, скажімо, велика, дружна сім'я.
Ось і перший мотопікнік у Бродах підтвердив ці слова. У наше місто приїхали близько трьохсот байкерів з Білорусі, Польщі, усієї України, найбільше із західної, клуби Івано-Франківська, Закарпаття, чотири львівські. Байк-квест у Броди здійснив навіть мотоцикліст з Іспанії. Чимало байкерів були у вишиванках і практично усі з українською символікою.
Вдягнув вишиванку для того, щоб підкреслити, що я є патріот України.
Основне дійство триденного мотопікніку – спільний проїзд великою колоною через усе місто на центральну площу Бродів.
Gonna make you shake your ass.
Тут організовано байкери зі своїми дітьми-україночками поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченку. Далі мотоциклісти спілкувалися з бродівчанами і зробили фото на пам'ять. Опісля колоною вздовж живий коридор охочих подивитися на перше у Бродах масштабне моторалі байкери поїхали на екскурсію в Олесько. Програма мотопікніку продовжилася концертом. Вісім українських гуртів, серед яких були і бродівські рокери, виступили на сцені Лагодова. Публіку забавляли «Медовий полин» з Тернополя, «Крістовий флаг» з Ужгорода, «Хелл Стріт» зі Львова, «Мідл Броди», «Аурум Буськ», «Бексіт Бінго» з Івано-Франківська, «Механічний апельсин» зі Стрия. На завершення анонсований жирний салют. Що приємно, чимало байкерів відпочивали з сім'ями. Рідні підтримують захоплення двоколісним, як от у найстаршого байкера Бродів Василя Мітягіна, дідуся п'яти внуків, знаного серед мотоциклістів як Рекс або дядя Вася.
У мене син їздить, невістка і бабушка. Вона їздить ззаду, але, скажімо так, вона на одній волні повністю зі мною. Нас, мотоциклістів таких от дійсно, які по життю тим живуть, і міліція ганяла, тому що не можна на тих мотоциклах було без колясок їздити. Ну, тим не менше ми їздили. Я можу сказати відкрито, що я на своєму Дніпрі, переробленому в свій час, ну, об'їздив десь відсотків тридцять України з дружиною, от, з внуком старшим. От.
Із доброю натурою дяді Васі, попри грізну кличку Рекс і тату на тілі, дивним чином поєднується уся байкерська символіка.
У нас своя символіка байкерська, от е, кажуть, <laughs> там черепа, то все. Ну, у нас такий є стереотип, типа, що смерть приходить, подивилася на себе, на байкера, на руку, там, на, на череп там, чи на це, і каже: ой, мені тут нема що робити, я вже тут була. Ну, у нас такі от е, традиції свої байкерські. От. Ну, я думаю, що воно не мішає жити. Як людина, вона є людина, то що би вона на себе не оділа і як би вона не виглядала, головне, щоб душа була чиста, світла і чесна.
Знаючи, що найстаршому представнику мотоспільноти Бродів близько шістдесяти, все ж запитуємо у байкера Рекса про вік.
Я завжди відповідаю на це питання дуже просто. Мені стільки років, наскільки я себе відчуваю. А відчуваю я себе ще, слава Богу, скажімо, непогано. От. І я просто кажу, тішуся, що молодь підтягується до нашого руху, от, і має якийсь інтерес в житті, чимось займається.